Мережа «Мудрик» станом на двадцять третє лютого. Що це було?
Ой, це величезні плани, амбітні на захоплення всієї України. Ми поміняли глобальну ціль. Раніше в мене була ціль сто мудриків до двадцять п'ятого року. Але минулого року ми дуже швидко розвинулися, відкрили тридцять нових центрів, і ціль наша змінилася. чотириста п'ятдесят мудриків, тобто в кожному місті України має бути мудрик.
А як війна вплинула на ваші плани?
Ну, перші три тижні я взагалі випала з робочого процесу, слава Богу, команда працювала. Я приходила в себе і міняла, м, такі внутрішні свої переконання, куди рухатись далі. От. Але, е, можу сказати, що війна мене надихнула на глобальне розширення по світу. Тобто велика кількість українців і наших партнерів виїхали, і вони вже зараз шукають можливість відкривати мудрики в тій країні, в якій вони перебувають. Це Польща, Бол-, Болгарія, Німеччина. Тобто взагалі розширення глобальне таке в мене відбулося. Уже не тільки Україна, а й цілий світ.